Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає. Він дошку покаже інтерактивно і фоном приємним здивує щодня. І з вчителем завжди працюють активно, йому в цілім світі ніхто не рівня. Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаю міцного здоров'я, багато, вам вдячний за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання.
Згадаємо жовтую осінь, коли ми зайшли в рідний клас. І перший дзвінок, як дзвіночок чарівний, для нас задзвенів перший раз. Для нас задзвенів перший раз. Батьки привели нас у школу, сльозинки текли крадькома. А ми на відмінно так мріяли вчитись, щоб мами раділи за нас, щоб ви пораділи за нас. Учитель, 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 хоч ріки ще з нами лишіться, не хочемо ми розставатись зі школою з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель.
Учитель. Згадаємо жовтую осінь, прийшли в перший клас малюки, і квітів букети ми вам дарували, і вчилися вам завдяки.
Навчалися вам завдяки, вам завдяки, і сонечко нам посміхалось, своїм зігрівало теплом. В доросле життя ми разом крокували під вашим надійним крилом, під вашим надійним крилом, під рідним надійним крилом. Учитель, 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 хоч ріки ще з нами лишіться, лишіться, не хочемо ми розставатись зі школою з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель,
Учитель. Посіяне вродить зерно в учнівських серцях неодмінно. Уклін за знання, за добро, за посмішку вашу безцінну. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель.
Учитель. Низький уклін вам, вчителі.